Добрий день! Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом цільнозернового хліба. От. Для цього ми беремо борошно цільнозернове, дріжджі, я використовую львівські, і хлібопічка, в кого яка є. Програма повинна бути максимальна на 3,5, на 3 години з лишнім. От. Спочатку я заливаю 500 мл чистої води, тоді додаю столову ложку з горкою солі, 2 столові ложки цукру і 1 столову ложку яблучного оцту, для того, щоб він не кришився. От, насипаю 760 грамів цільнозернового борошна. Отакого. От. І зверху пачку дрожжей 11-12 грамів. Таку роблю канавку і туди насипаю. От. Тоді ми виставляємо програму, в кого яка є саму велику. От в мене для цільнозернового хліба вона буде працювати 3 години 40 хвилин. От, виставляю я колір темний і стартуємо. Все, хліб випікається. Покажу результат далі. Тісто — це живий організм, тому хліб треба готувати, щоб було спокійно, гарний був настрій. Бажано вгадати з водою, з пропорцією води і тіста. Як буде багато води, то впаде шапка в нього. От. Така консистенція має бути. Жартуючи, кажуть, що тісто повинно мати таку консистенцію, як жіноча грудь. От. Ну, наче схоже, да, так, якщо потрогати. Ну, побачимо, що вийде. Так, закінчилась наша програма. Подивимося, що у нас тут вийшло. А, гаряче ще. О, така краса. Такий хлібчик вийшов. Зараз будемо його доставати. От такий вийшов у нас хліб. А який він запашний, який запах від нього стоїть, аромат, якби ви тільки бачили. І дуже хрустка кориночка. Бачите, вона вся хрустка. Тобто він у нас це справжній цільнозерновий, без ніякого тут нема борошна вищого гатунку, дуже корисний для здоров'я. От. Робіть цей рецепт. На здоров'я вам, смачного!